Вітаю вас, друзі! Давайте спитаємо інформаційне поле. Що нам чекати із, Бі- на кордоні з Білорусією? Що Україні чекати у військовому стані е, по військовим справам на білоруському кордоні? Що, що загрожує чи не загрожує з білоруського к- кордон Україна-Білорусія на квітень? Що нас чекає? Україну що чекає? О, дьявол нас вводить в сум і лякає. Дивіться. Дьявол нас вводить в сум і лякає. Дуже лякають оружием. Кордон Білорусія-Україна. Ви знаєте, нас, як ото кажуть, дурака валяють, обнуляють, і щоб ми, за- карта вибора, щоб ми замислилися, на чувства нам, на чувства нам давлять, щоб ми замислилися. Так, кордон. Дивіться. Е, Це така м, розрушить всі наші надіжди. Е, Що їм, у них там все добре, дивіться, у них там все добре, вони готові, і вони нас лякають, що у нас все є, нам все дали. Ну-ну-ну, дивіться, бо все вам розіб'ємо. Кордон Білорусія-Україна. Після великих переживань на самом деле буде радость. І буде, і ми ще більше Україна буде думати а, про підсилення і про те, щоб у нас були ресурси. Значить, це кордон Білорусія-Україна. Це коварні і подлі обманні дії військові. військові. Щоб нам создать, создать тяжелую ситуацию. І це маніпуляція, карта мага, это все большой, большой э, театр, кинозал на уровне таком на манипуляции. Это мастера своего дела. Вот это коварство, мастерское коварство. Що чекать Україні на білоруському кордоні? Що чекать Україні у квітні? Е, Знаєте, як прийшли, як кажуть, так і підуть. Є допомога Україні всього світу. От як прийшли, туди щось прийшло у Білорусь, так воно і піде. У нас свої справи, як кажуть, своя свадьба. Ми будемо також думати совместно, будемо совместно з усіма свій ресурс піднімати і будемо цьому радіти у себе вдома. Нам Біло... з Білорусі щось погрожує. Кордони будуть, будуть захист, захист, захищати.
Дивіться, ця ситуація трансформується, не так все, як кажуть. Ця трансформація, вона е, перейде в якесь друге русло, в якесь друге понімання. І це просто буде игра одного актера. І чим це у квітні діло закінчиться? Ми станемо сильнішими. Україна стане сильнішими. Із-за того, що, із-за того, що буде погроза для всіх, посилюється, Україна і всі страны стануть набагато сильнішими. Итог. Сила України. І все єсть. Не переживайте, все в нас буде добре. Туз жезловий. Ми сильні, динамічні, і все в нас буде обов'язково добре. Обіймаю кожного з вас. Віримо, любимо. Дякую за участь у нашій, у нашій зустрічі, що ми зробимо з вами такий запит у Всесвіт, інформаційне поле. І оттуда беремо відповіді, любимо, дружимо і надіємося на все добре. Бо без надії ну ніяк нельзя. Віримо, віримо, дружимо, дружимо і любимо. Обіймаю кожного з вас. Дякую за лайки, дякую за вподобайки, за подобайки, за коментарі. Чекаю ваших коментарів. Люблю кожного з вас, ангела-охоронця всій Україні.